Це літо врожайне на помідори. Він був білим, бо готували його зі старого хлібу об'ємом понад 900 літрів. Уявляєте, скільки тоді пішло помідорів? А сьогодні на сцену виходить літній холодний суп. Давайте приготуємо! Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні ми приготуємо ще один літній холодний суп. Минулого разу я показувала, як приготувати нашу рідну окрошку. А сьогодні на сцену виходить іспанський гаспачо. Цей суп вперше з'явився в регіоні Андалусія на півдні Іспанії. І до появи томатів в Європі він був білим, бо готували його зі старого хлібу, часнику, води і олії. А вже пізніше туди стали додавати томати, перець і зелень. І зараз цей суп знають майже по всьому світу. А перед тим, як почати готувати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. Поїхали! Для гаспачо нам знадобляться наступні інгредієнти. Два великих стиглих томати, один солодкий перчик, дві скибочки багету без скоринки, три зубчики чесноку, гілочка базиліку, гілочка петрушки, столова ложка фруктового або бальзамічного оцету, оливкова олія, сіль та перець за смаком. Давайте приготуємо! І спочатку необхідно очистити томати від шкурки. Для цього я роблю хрестообразний надріз і відправляю томати у киплячу воду буквально на хвилинку. І поки вони приймають водні процедури, я швидко наріжу перчик. Перчик перекладаю у ємність. Дістаю томати з гарячої води.
Знімаю з них шкурку і теж їх нарізаю. І треба буде ще прибрати семіна, що всередині. Подріблені очищені томати я також відправляю до перцю. До речі, у Севільї щороку проходить гастрономічний фестиваль гаспачо. І в 2011 році іспанці приготували гаспачо об'ємом понад 900 літрів. Уявляєте, скільки тоді пішло помідорів? Далі все ще легше. Я додаю сюди до помідорів і перцю 2 шматочки хлібу. Якщо він вже старий, то краще його попередньо розмочити у воді. 3 зубчики чесноку, гілочку базиліку і петрушки. Також сюди я додаю сіль за смаком, буквально пару дрібок. Ще я додам чорний молотий перчик і додам чорний гострий перчик, бо я люблю погостріше. І сюди я додаю 3 столових ложки оливкової олії і столову ложку оцту. І все. Залишається все це перебити блендером.
Ось і все. Іспанський холодний суп гаспачо готовий. Гаспачо подають охолодженим, іноді з льодом та нарізаним огірочком. А ще його можна навіть розлити по келихам і пити як смузі. Смачного! Ось і все. Цей легкий освіжаючий суп готується швидко і просто, і не треба стояти у плити. І якщо це літо врожайне на помідори, і ви не знаєте, що з ними ще приготувати, обов'язково спробуйте гаспачо. Вам це сподобається. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато цікавого і смачного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.